Ще у нас в роботі Tesla Model Y. Ми цей автомобіль вам вже показували. Він приїхав з пошкодженням по лівому крилу, дві ліві дверки. Ліве крило ми купили в колір. Ця дверка теж мала була бути в колір, але нас трохи, ну ви зрозуміли. І задня дверка в колір, все чітко. Автомобіль 2024 року з мінімальним пробігом. Також у нас залишилось тут пошкодження по проєму, є незначне, треба незначна рихтовка. В цілому автомобіль дуже класний. Я обожнюю такі автомобілі з мінімальними пошкодженнями, які приїжджають на своєму ходу, і тут просто відкрутив, прикрутив, в принципі, і можеш їхати. Тут приблизно десь така сама історія. Тобто тачка повністю ціла, заїхала своїм ходом, з'їхала, повністю передвіжна, заряджається, їде, ніяких моментів по машині нема. Дуже класний, швидкий ремонт відбувається по таким автомобілям. А коли вже щось більш складне, от тут автомобіль на стапелі, тягнеться, це вже затягується на місяці така робота. Тому звертайте на це теж увагу при купівлі автомобілів. Чим менше пошкодження, тим швидше автомобіль, зрозуміло, виїде з ремонту. Чим серйозніше пошкодження, тим довше ви будете очікувати на нього, довше будете шукати запчастини, довше автомобіль буде ремонтуватись. Навіть на Теслу, для розуміння, з запчастинами є проблема. Знайти хороші запчастини, а ще й по хорошій ціні, досить важко. І ціна на них буде досить висока. Якщо таку дверку можна купити під рихтовку, підбиту, там 500-600 доларів, то ціла дверка в колір буде коштувати порядка 1000-1200 доларів. Але є в цьому свій плюс. Ну і, можливо, свій мінус. Хто хоче зекономити 100-200 доларів, займається цією херньою. Хто хоче зробити машину чітко, той купує нормальні запчастини, і автомобіль виходить класно. Кого цікавить купівля, продаж, підбір автомобілів, ви завжди знаєте, до кого звертатися. Perfection. З повагою до клієнтів, з любов'ю до автомобілів. Всім добра.